Хто знає нашого президента? Як його звати?
Володимир.
Володимир Олександрович Зеленський, так? Виникла на початку лютого ця ідея 2022 року, коли з'явилася інформація про те, що саме 16 лютого, рік тому, у цей день, Росія зможе здійснити повномасштабний наступ на нашу рідну Україну. Так. І Володимир Зеленський заявив, що ідея свята в тому, щоб показати всьому світові та показати, в тому числі росіянам, єдність українського народу, так?
Так.
На тлі військової загрози. Він сказав, що нас не лякають, нас лякають великою війною. В черговий раз призначають дату військового вторгнення. Це вже не перший раз, але наша держава сьогодні сильна, як ніколи. Нам кажуть, що 16 лютого стане днем нападу, а ми зробимо його днем єднання, сказав президент у своєму відеозверненні. Сьогодні, у цей день, по всіх закладах, по всіх будівлях, по всіх спорудах піднімають наш прапор України, так? В честь Дня єднання. Адже потрібно що? Єднатися, об'єднувати. Ще що потрібно? Допомагати один одному, так? Допомагати один одному, бути один за одного, а не проти, так? А зараз давайте трішки поговоримо про нашу Україну. Яка наша Україна?
Їм.
Яка наша Україна? Велика. А ще яка наша Україна? Подивіться ось тут.
Сильна.
Сильна, давайте покажемо. Сильна наша Україна. А ще яка наша Україна?
Золота.
Золота. Багата наша Україна, багата на все, так?
Да.
А ще наша Україна яка?
Сердечко. І добра.
Добра, щира, ще яка? Рідна, так? Рідна. І ще яка?
Медаль.
Одна, єдина, так? Вона передова. По всьому світу немає такої країни, як наша Україна. Україна, так? Тому що вона у нас така одна, красива, так, родюча. Добре, зараз у нас є що? Хто це у нас зображений?
Пес Патрон, так? І сьогодні він до нас завітав і приготував нам загадки. Тож спробуйте відгадати. Знак держави головний. Всяк його повинен знати. Воля, слава, сила в нім. Тож спробуй відгадати, хто це? Що це таке? Герб?
Герб України.
Герб України. Правильно. Наступне. Сплелися у коло усі квіточки з поля. Барвисті, душисті, в стрічках шовковистих. І кличе в танок український Вінок!
вінок.
Молодці! Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Україна.
Супер! А зараз пропоную вам кожному підійти до наших долоньок миру і прикласти наші рученята, ніби ми єднаємось, так? Єднаємося зі всіма людьми, зі всім світом, так? У ДеньЄднання і не тільки, так? Тож
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. А навкруги шляхи, поля.
Єднаймося за волю, українці, є над нами синій стяг з жовтими достиглими полями, у піснях оспіваний і віршах.
Я українка, горджусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, і долини, цвіт білосніжний у лузі калини. Душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Україна моя мила, ти моя одненька, так щиро люблю, хочу ще маленьку.
Різні в світі є країни, різні люди є у світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти. Є у всіх одна країна, найрідніша нам усім. То прекрасна Україна, нашого народу дім, там шумлять степи безкраї, не вміють говорити, там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти. Різні в світі є країни, гарні є і є багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.
Україна рідний край, по річці синій гай. Люблю стежкою йти, тут живемо я і ти.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, має нація своя, українець мама я, має своя мова рідна, де українське кожне слово. Маленька українця, треба всім це знати. Україна — це мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду.
До нас журавлик прилітав, і гарні віршики читав, синє небо і весну, чорне море і Десну. Про Україну, рідний край, тиха зура прилітай.
Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо догори. А, о, є! Жовто-сині прапори, рідні свої кольори, піднесемо догори. А, о, є! Мети своєї досягнемо, єднаймось, ще далеко йти. Дивлюся вгору, там у небі надії, віри два птахи. За сонцем, небом я і ти, за сонцем, небом я і ти, за сонцем, небом я і ти, за сонцем, небом я і ти. Yeah! Воу, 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 воу. За сонцем, небом, воу, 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 воу. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир. Вся земля мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Яка ти козачка,
Який ти козак, я дика хижачка.
Я дикий хижак, так яка ти козачка,
Який ти козак,
йдемо вперед і ніколи назад.